На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша грішний світ. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншого вернулась. Знайомий щось з лиця сказала гей, малеча, анумо, хлопчисті. А як ім'я до речі, матусеньки твої, душа же, немовляти була як чистий. Господь Галина, таке є ім'я. Ось ось народись сина, а син її то я. Мене на землю жити. Господь благословив. Я маю народитись. А ти вже там пожив? Так обійця спитала не немовля. Воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я, та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки. І як і він ще був хлопчина І просив її руки. Весілля і навчання і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово. вагітність, добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині в країну зло прийшло, галини в очі сині зробилися мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та від своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покинув, який же я козак, як гляну в очі сину. Що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік, поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріли в спину і запах полину. Згадав боєць та стрімко І до немовля сказав: ти бережи галинку. Що краще буде з мамою. пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитися з неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба в житті, ти й сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час те в життя. А я прикрию спину тобі із небуття. на місячній доріжці, невпинний душ потік. Одні до бога пішки хтось в протилежний бік народжуються діти. У воєнний час страшний, і щоб їх захистити. Хтось має йти у вій, але допоки в серці, в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.